Хтось споглядав, хтось поряд тихо сльози ковтав і краяв, хтось вже прозрівав, хтось байдуже, як ніби несерйозно, Бог на хресті за всіх нас помирав. Хтось говорив, і гірко хтось думками спогади файли меморі гортав. Бліда й знемогша, ледь трималась мама. Там її син за всіх нас помирав. Хтось просто тут робив свою роботу, цвяхи і молот смерті інструмент. Хтось тут знаходив віру і свободу. Хтось чатував на цей експеримент, хтось мародерив, нову багряницю поміж собою жеребом ділив, а він бачив їх серця і лиця та всіх прощав, бо так їх полюбив. Усе скінчилось. Псевдоперемога вбивала, чи то тішила когось. Світ ще не знав, що не убити Бога. Не вірив, що воскресне ще Христос. Так Україна на хресті розп'ята, хтось спогляда, хтось крає, хтось мовчить, хтось покладає душу тут за брата, комусь же щиро наш біль болить. Хтось має 30 срібняків за зраду, хтось, назнущавшись, відмиває кров, підступно темні хтось веде наради, щоб погубить невинні душі знов. І тільки Бог небесними очима у наші спраглі душі зазира й дає надію, переможем з ним ми, і воскресіння ще прийде пора. Амінь.